Координаторка акції Ірина Черниш каже, спочатку планували висадити саджанці лише у 4 парках, але вдалося назбирати гроші на більшу кількість дерев. І локацій стало 6.
Люди достатньо активні. І сьогодні в нас є локації безпосередньо на житлових масивах, і там дуже і попередньо дуже активно в місцевих групах обговорювалося. Сьогодні вони долучаються, в тому числі і внесенням якихось невеличких пожертв.
Місця для саджанців, продовжує Ірина, обирали згідно з дендропланом міста, який затвердили у департаменті парків та рекреацій. Саджають клени, липи, горобину, загалом 9 видів дерев. У сквері по вулиці Юрія Савченка зібралось близько 40 людей. На акцію прийшли родинами. Наймолодші учасники теж взялись за лопати.
Я в такую тоже поиграл.
Іван Ковальчук каже, у такій акції бере участь вперше, але запевняє, точно не востаннє.
Хочеться, щоб син відчував важливість таких мероприємств. Щорічно будемо з ним це робити, бо це дуже доброзичлива справа. Це справа нашого міста, в якому виріс я, в якому зростають мої діти. Тому дерева – це легені планети. Їх потрібно висаджувати, тим більше в такому промисловому городі, в місті, як Дніпро.
Очень интересная, классная инициатива, и очень здорово, что у нас в городе проводят такие мероприятия. В дальнейшем, думаю, мы будем еще не раз принимать участие.
На іншій локації, що у Новокодацькому парку, теж працюють волонтери. Тут запланували висадити понад 120 саджанців.
Лично я посадила за сегодня примерно 7 деревьев. Я проживаю на соседнем жилмассиве, и это в том числе и для меня будет приятно, и память, и кислород. Все, собственно, для улучшения своей жизни и жизни окружающих людей.
Лариса Шкундра каже, переживає, аби дерева точно прижилися, тому застосовує добрива.
Деревья с открытой корневой системой некоторые есть, поэтому мы, конечно, добавляем удобрения, поскольку приживаемость будет сложной. Вот. Ну, надеемся, что мы сделали все правильно, хотя не специалисты.
Так, волонтери висадили близько 400 дерев. Координаторка акції Ірина Черниш каже, загалом на акцію прийшли 600 волонтерів. Тепер біля саджанців поставлять захисні загородки, а самі дерева передадуть на баланс департаменту парків і рекреацій Дніпропетровської міської ради. Інна Таранець, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.